Фахівці-правознавці досконало знайомі з юридичними науками, чинним законодавством і, займаючись практичною діяльністю в галузі права, завжди були затребувані в цивілізованому суспільстві. Причина гранично проста – цивілізоване суспільство прагне регулювати всі свої внутрішні і зовнішні взаємини, керуючись загальноприйнятими правилами, порядками і нормами. А так як наша людська практика взаємин постійно зростає і досить багатогранна, то й законів, що регламентують їх, потрібно все більше і більше. Розібратися в цьому всьому порядку простій, не пов'язаній з юриспруденцією людині все частіше і частіше стає не під силу. І тут на допомогу приходять кваліфіковані юристи.
Ну, я щиро вітаю усіх колег з Днем юриста. Зичу безмежного, безмежного задоволення від життя, від тієї роботи важливої, яку ми робимо для усіх мешканців нашого міста. Усім величезного кар'єрного росту, здобутків в нелегкій праці, щоб люди були вдячні, належним чином цінували те, що ми робимо для них. А ми, в свою чергу, прикладали максимум зусиль для того, щоб затвердити саме законність, правильність і порядність в, під час виконання своїх посадових обов'язків.
Юстиція з латинської буквально означає справедливість, а отже утверджувати та забезпечувати справедливість у суспільстві – це те головне призначення, яке об'єднує юристів різних сфер діяльності – суддів, адвокатів, нотаріусів, юрисконсультів, працівників правоохоронних органів. Привітав із професійним святом місцевих знавців права і закону міський голова Віктор Сапожніков.
Ми можемо говорити, що закон недосконалий. Ми можемо говорити за те, що, можливо, закон треба змінити. І от і так є. Закони міняються. Але закон – це константа, яку треба виконувати. Сьогодні з ваших уст прозвучало закон і справедливість, законність і справедливість. Знаєте, сьогодні підміняють часом дехто навіть з високих політиків, коли їм це вигідно. Мов, закон – це другорядне, головне – справедливість. Неправда. Повинен бути закон. Який би він суровий або поганий не був цей закон, але він повинен бути на першому місці. Я радий, що в нас в місті професіонали. Я радий, що бачу багато молоді. Значить, не стоїть все на місці, <laughs> значить, рухається вперед.
На превеликий жаль, мусимо визнати, що останніми роками верховенство закону в нашій країні знівелювалося. І саме юристам усіх спеціальностей належить виконувати високу місію – утверджувати в суспільстві як неодмінну незаперечну цінність – повагу до закону.